Вітаємо вас, малята! Подивіться, хто сьогодні до нас завітав. Так, це ведмедик та їжачок. Який ведмедик? Великий, а їжачок маленький. Їжачок і ведмедик були в лісі і повертаються додому. Давайте побудуємо для них будиночки. Давайте подивимось, які геометричних фігур ми будемо будувати будиночки. Які фігури ви тут бачите? Так, квадрати. Скільки квадратів? Багато. А якого вони кольору? Червоного. Які ще геометричні фігури ви бачите? Трикутники. Якого кольору трикутники? Жовтий та зелений. Чи однакові вони за розміром? Ні, жовтий великий, а зелений маленький. Малята, ми будемо будувати будиночки із квадратів та трикутників. Їжачок маленький, побудуємо і будиночок маленький. Для цього візьмемо один квадрат і один маленький трикутник і побудуємо ось такий будиночок. Кладіть такий самий будиночок із своїх геометричних фігур. Ведмедик великий, побудуємо йому великий будинок. Візьмемо багато квадратів і один великий трикутник і побудуємо ось такий будинок. Ведмедик і їжачок дуже задоволені. Тепер у них є свої будиночки. У ведмедика великий, а у їжачка маленький, тому що ведмедик великий, а їжачок маленький.